Слава навіки Богу єдиному. Декілька днів назад я мав честь бути присутнім в пасторському зібранні в Києві церкви Скинія. Неймовірне дійство, величне прославлення, незабутні відчуття і враження. Повертаючись трошки по часу назад, скажу, що декілька місяців назад у мене сталася проблема зі слухом, і просто праве вухо сказало мені, що нема чого тобі все чути, будеш трохи глухуватим. От, я вже до цього звик. Часом дружину не чую, як справа щось говорить. І тут, саме на прославленні, саме під час молитви, коли був присутній Святий Дух в залі, мені просто вухо включило стерео, я почав заново чути, хоча перед тим лікарі мудрували, капали, дивились, пробивали, нічого мені не допомагало, і тут це сталося. Тому я хочу засвідчити, що справді, справді неможливо збагнути людським розумом дію Творця і Святого Духа. Він сам обирає, коли, кому показати свою силу. Тому слава великому Богу навіки. Дякую, дякую.
Амінь.